На твоїй пам'яті, коли в Тернополі вулиці поливали літом? Ну, мили, чи як сказати, буквально.
Миють зараз, але дуже в ма- в малих кількостях. Зараз переважно їдуть тракторці і поливають квіти на висячих вазонках.
Ну, але дивись, анекдот. В Тернополі з водою, наприклад, як у Львові, проблеми немає. А елементарно від пилюки зранку полити там руську водою, ну, взагалі проблеми немає.
Ну, за часів мого дитинства їздило приблизно більше двадцяти машин, які заправлялися біля пивзаводу, була спеціальна станція. Стояли труби, зараз на місці тих станцій стоїть кабак.
Угу. Тобто зразу перед магазином Опілля.
Так, навпроти.
Дивись, тобто можна.
Вони брали банально во- воду з озера і поливали вулиці.
М? Так.
І їздили по три-чотири рази за день заправляти, тільки щоб не було пилюки в місті.
Капець. Дивись, тобто в вісімдесятих, всередині вісімдесятих, регулярно, літом, вулиці поливали водою.
Да. Так. А коли в них деколи в центрі закінчувалася вода, вони прикручували шланг і брали з міських центральних фонтанів, навіть з того грибка. Просто кидали шланг в фонтан і закачували воду, тоді не було просто замкнутого циклу фонтанів.
На Шевченка, да? Дивись, і вся ця радість закінчилася в кінці вісімдесятих.
Якраз як почалась перестройка.
Круто.